За процесуального керівництва Київської окружної прокуратури міста Харкова розпочато досудове розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни. 28 серпня близько 20-ї російська армія завдала ракетного удару по Київському району міста Харкова. Під ударом окупантів вкотре опинились будівлі Харківської обласної військової адміністрації. Попередньо було випущено дві ракети типу С-300 з території Білгородської області Російської Федерації. Внаслідок обстрілу утворилась воронка розміром 10 на 9,5 метрів та глибиною майже 5 метрів. Близько 7 години ранку Київський район знову опинився під ворожим вогнем окупантів. Збройні сили Російської Федерації обстріляли житловий масив з ракетних систем залпового вогню. Пошкоджено низку будинків містян. Отримав поранення 77-річний чоловік. У подальшому матеріали кримінального провадження будуть передані за підслідністю до управління СБУ в Харківській області.